Так, це продовження відео, у мене там щось воно зупинилося. Ну, коротше, п'ять хвилин ця штука відстрадала, градуси як були сімдесят один сімдесят два, так вони і є приблизно. Я вас ще раз графік покажу вам. Тобто графік, він вийшов на якусь пряму лінію. Ну, по, по рожевому я дивлюсь. Це по температурі сімдесят два градуси. Ось так. Ну, коротше, це я діло тоді виключаю. І друге, що я скачав, це три ді Mark. Безкоштовно, я так розумію, тут є один тест. Steel Nomad. От, я його через Steam встановив. Давайте глянемо. От. Я вже запускав його, я так розумію, що тут нема такого, як в мене в дитинстві, що якісь красиві мультики будуть. Воно просто собі зараз буде тупить так кілька хвилин. Потім побачимо якийсь бал. До речі, цей фурмарк, він запущений, графік можна подивитися, який там буде. Тобто от він до п'ятдесяти шести градусів, я так розумію, впала температура без навантаження. Так, ну що, давай, самурай. Покажи нам, скільки у нас попугаїв. Цікаво. А, бачите, пішло. Значить, самурай пішов працювати. Будемо тут дивитися, хоч тут якась хоч є динаміка, сюжет, так сказати. Ну, самурай не так навантажує, звісно, як той стрес-тест. Всього шістдесят п'ять градусів. Помірно.
О. Ну що, от наш результат тисяча вісімсот сорок три. Да, до речі, це е, драйвера не останні. От це я взяв за, здається, з серпня. Вони стабільніші якісь. От, е, ну що тут можна подивитися? Якісь інфо, мабуть, є, я не знаю. Кудись треба класнути. М, Моніторинг. Ну, я не знаю, якщо це комусь цікаво. Ну, коротше, такі діла. Е, що у нас там? В неділю відключатимуть, відключення діятиме з чотирнадцять годин. Ну, це для того, щоб ви знали, що це не монтаж. Це от сьогодні чотирнадцяте дванадцяте, дев'ятнадцята тридцять чотири. Все, до нових зустрічей в ефірі. До побачення.